Це унікальний об'єкт, слухайте, 3000 гектарів території, 1000 гектарів площа самого вольєра, більше 2000 голів різних тварин, дві з них червонокнижні. Це кінь Пржевальського і американський бізон. Унікальна локація з класнішим просто вайбом, тому що люди, які приїжджають туди на 1,5 години на екскурсію, просто поспілкуватися з тваринами, ще жодної не бачив поганого відгуку після того, як люди просто там погодують тварин або з ними поспілкуються. Із моїх суперздібностей це збільшення доходу через сервіс та турботу і підвищення продажів та завантаженості на 30% без реклами. Ми всі зараз живемо з вами в час, коли сервісна економіка перевищує металургію, перевищує всі інші сфери, тому що на сьогоднішній день, навіть коли ви приїздите на СТО, це теж сервіс. Якщо ви приходите в стоматологію, це теж сервіс. Я даю вам трошки статистики. В Україні в сервісній частині 56% ВВП знаходиться. Дані буквально минулого року. В США найбільше, якщо хто знає, в США можна навіть зробити франшизу по підстрижки газону. Типу, у них стільки сервісів, що я навіть не знаю, <laughs> коли вони до нас дійдуть і ми зможемо це робити. Сервіс – це головний драйвер доходу в нинішньому сучасному бізнесі. Далі буде ще більше. Ми з вами перейдемо в період, коли сервісна економіка буде займати 80-86% від валу. Саме тому нам потрібно до цього йти і вже зараз розуміти, що нас чекає.